Українська хата – символ щастя, добробуту, єдності сім'ї та роду. На минулому занятті, діти, ми вже з вами знайомилися з українською хатою та її побутом. А сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію української хати. Давайте розглянемо зразок. Це біла хата, вкрита соломою. Також є вікна, посередині двері. Біля хати зелена трава та квіти. Для роботи нам потрібно фоновий блакитний аркуш паперу, також кольоровий папір, жовтий, зелений, білий, коричневий, кольорові фломастери, клей та ножиці. Спочатку ми клеїмо хату, білий прямокутник посередині аркуша паперу трішки нижче. Потім вирізаємо траву хвилястою лінією та приклеюємо. Потім розрізаємо прямокутник жовтого кольору навпіл. Це будуть вікна. Приклеюємо вікна з одного боку та з іншого. Тепер беремо коричневий прямокутник, складаємо навпіл та зрізаємо трішки з одного боку верхні куточки. Ось утворилась така фігура. Тепер розрізаємо нижній край. Це буде солома нашого даху. Коли ми розрізали, тепер можна фломастером закрутити кінчики. Змащуємо клеєм та приклеюємо дах на нашу хату. Домальовуємо деталі. Вікна коричневим фломастером. Біля хати квіти. Та приклеїмо посередині прямокутник коричневого кольору. Це будуть двері. Домальовуємо ручку. Ось така українська хата у нас вийшла. Українська славна біла хата, скатерка, ослінчик, рушники. Не забудь додому завітати, де живуть або жили батьки.